Друзі, продовжуємо дивитися автомобілі. Зараз вам покажу коміс, на якому навіть є мотоцикли. І подивимося, які ціни на авто. От, коміс починається з таких мотоциклів. Взагалі мотоцикли вони недорогі в розмитненні. Як правило, це 700-800 євро. Ну, заодно подивимося на автомобілі. Так, ціна 19 тисяч злотих. Honda Civic, п'ятий рік, 11 тисяч злотих. Mercedes з Німеччини пригнали. Що маємо? Четвертий рік, ціна 15 тисяч злотих. Пушка ракета Fiat Punto 10 тисяч злотих, 2005 рік. Йдемо далі. Так, Kia з Німеччини, Ceed 18 тисяч злотих. І далі пішли. Seat Leon. Перший рік 9 тисяч злотих. Майже всі на німецьких номерах. Шкода Румстер, сьомий рік, 15 тисяч злотих. BMW 320, 2001 рік, 9 тисяч злотих. Ну і готові віддати за 7 тисяч злотих цей варіант. Звичайно, є потертості. Отак продають. І тут просто треш-контент. Рено 1,4 Італія, 2002 рік. Яка в неї ціна? 2000 злотих. Ну, це ціна там за 500 євро і її можна забрати, цей автомобіль. Volkswagen. Все, і далі пішли такі автомобілі до 1000. Як ви бачите, друзі, на цій площадці більшість автомобілів йдуть саме з німецькими номерними знаками, без транзитів. Ці автомобілі потрібно буде на них робити транзити. Як правило, це польські транзити робляться. Ну, Автокоміс в цьому допомагає. Коли ви купуєте автомобіль, вони на вас роблять договір купівлі-продажу, віддають технічний паспорт, робиться експортна декларація в агенції цельній, і також обов'язково йде зняття з обліку вже саме в Польщі цих автомобілів, тобто їх ставлять на транзитні номера. Коли ви будете їхати в Україну, щоб у вас не було жодних проблем з цим. Так що, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо. І що саме головне, якщо вас цікавить якийсь варіант, кидайте його нам в Viber для прорахунку. Ми порахуємо вартість митних платежів, скільки буде повністю все коштувати до українських номерів.